Привіт, мої любі! А ви знаєте, який сьогодні день? Дам підказку. Цей день пов'язаний із людьми, які носять халати, допомагають людям. Сьогодні Всесвітній день здоров'я. сьоме квітня, а сьогодні якраз сьоме квітня, сьогодні Всесвітній день здоров'я. Щорічно його відзначають сьомого квітня. Ця дата була обрана на честь створення Всесвітньої організації охорони здоров'я ще в далекому тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Свято покликане привернути увагу до важливості здорового способу життя, а також до профілактики хвороби. Скажіть, а ви більш прихильники здорового способу життя? Чи вам зараз не надто важливо піклуватися про своє здоров'я? З дитинства, з самого дитинства треба себе привчати до здорового способу життя. По-перше, сон. Ви маєте слідкувати за своїм сном, оскільки сон – це ключ до здоров'я. Діти повинні спати не менше восьми-десяти годин на добу для підтримки енергії та зміцнення імунітету. Бачите, це не те, що я сама собі придумала і хочу, щоб ви менше собі в телефонах, в гаджетах залипали. А так кажуть лікарі, що дитина має спати від восьми до десяти годин на день. Ви маєте лягати о дев'ятій, максимум о десятій ранку і прокидатися о шостій, о сьомій ранку. Ладно, вже о восьмій, хто дуже любить поспати. Бо саме чим раніше ви лягаєте, тим якіснішим є ваш сон. Звичайно, вода – найкращий напій. Людина на сімдесят відсотків складається з води, тому важливо пити достатньо води щодня. Пам'ятаєте, ми з вами колись навіть рахували, це мінімум вісім склянок має бути.
Це, звичайно, залежить від вашого зросту, від вашого віку, від вашої а, структури тіла. Але мінімум, будь ласка, вісім склянок на день. І, звичайно, не забувайте про фізичні активності. Навіть тридцять хвилин активних ігор або прогулянок щодня зміцнюють ваше серце і покращують настрій. Є декілька цікавих фактів про здоров'я. Сміх, чому кажуть, сміх лікує? Бо сміх підвищує рівень ендорфінів, так називають ем, науково гормон щастя. І сміх знижує стрес і навіть покращує твій імунітет. Уявляєте, і це робить тільки сміх, оскільки коли ти смієшся, коли в тебе відчуття радості, задоволення, то твій організм одразу видає ендорфіни, бо він радіє, гормони щастя видає, і тому у вас знижується стрес, у вас навіть підвищується імунітет. А, і, звичайно, ви маєте а, знати, що для мозку потрібна також їжа. Не тільки для нашого всього організму, а й для мозку. Які це? Яка це їжа? Це фрукти, це горіхи, це овочі та риба. Вони допомагають працювати мозку краще. Запам'ятали: фрукти, овочі, горіхи, риба. Да, мозок буде дуже-дуже вам вдячний за це. Так, а, якщо ви думаєте, що здоровий спосіб життя – це занадто а, важко, ви помиляєтесь. Це дуже просто. Їжте рівномірно, різноманітно, овочі, фрукти, злаки та білки – це основа здорового раціону. Кожен день ви маєте з'їдати хоча б один овоч, один фрукт, злак і білки. Білки – це і молоко, і яйця, і в м'ясі є білки. Бути активними, рухливі ігри, спорт, прогулянки. Все це робить тіло сильнішим. Гігієна, регулярне миття рук і чищення зубів захищає від мікробів. Це ми робимо кожен день. Сон. Сон дає сили для навчання, для ігор, для росту, для всього, чого, що вам хочеться. Запам'ятали. Різноманітно їсти, бути активним, гігієна, спати.
Це запорука ваших довгих років життя. Потурбуйтесь зараз про свій організм, і потім в старості організм вам буде вдячний. Ви побачите ті, ті старенькі бабусі і дідусі, які не вели здоровий спосіб життя, не їли фруктів, не їли овочів, спали по три години на день. Вони будуть роздратовані, вони будуть злі, вони будуть агресивні, у них буде бліда шкіра, у них будуть погані зуби, у них можуть бути проблеми з серцем. Але якщо ви добре спите, різноманітно їсте, активні, а ще й не забуваєте про гігієнічні процедури, ну це просто ви будете еталоном довголіття. Ну, давайте тоді з вами завершимо цитатою про здоров'я. Здоров'я – це справжнє багатство, а не шматки золота і срібла. Зрозуміли, да? Золото – це... Ой, золото кажу. Здоров'я – це справжнє багатство, а не там якісь шматки золота, шматки срібла. О, не буде здоров'я. Чому постійно ми з вами, коли у когось день народження, в першу чергу ми кажемо: я бажаю тобі міцного здоров'я, бо кожна людина знає, немає здоров'я. Далі можна ні про що вже не балакати. Коли ти хворий, тобі не хочеться ні нових іграшок, ні нових книжок, нічого не хочеться. Хочеться вилікуватися і дихати спокійно, щоб не було цієї температури, соплі, цих кашлю цього страшного. Тому слідкуйте за своїм здоров'ям. Правильно їмо, добре спимо, активнічаємо, руки миємо. Ну що ж, бажаю здоров'я, гарного вам дня! Не забудьте руки помить.